Може він в футбол пограти, може книжку почитати, супчик може він зварити, з нами мультик подивитись. Може він пограти в шашки, може і помити чашки, може малювати машинки, може поскладати картинки, може вести на собі, як на швидкому коні, може він ловити рибу і полагодить машину. Вміє так всього багато. Мій найкращий в світі. Так, тато. Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про найкращих, найрідніших, найсильніших татусів, які піклуються про своїх діток. Існує День батька. Цей день можна провести всією сім'єю, подарувати татусеві подарунок, зроблений власними руками. Це йому буде так приємно. Татусь для дитини – це найкращий друг, вчитель та порадник. Він може розвеселити та заспокоїти, а ще татусь сильний. Він вміє підтримати свою сім'ю, захистити та допомогти. А ще з татком завжди весело та цікаво грати. Сьогодні я пропоную гру «Човникові перегони». Для цієї гри потрібні човники з вітрилами, і ми їх виготовимо своїми руками. Для роботи нам знадобляться кольоровий папір, дощечка для ліплення, пластилін, ножиці, лінійка, олівець, а також скаралупа вологодського горіха та палички. Захоплення є в кожного, різняться лиш вони. У мене теж захоплення, майструю я човни. Є щогли і вітрила в них. Пливуть, як кораблі, малесенькі вітрильнички, творіннячка мої. З кольорового паперу вирізаємо геометричні фігури. Це будуть вітрила для наших човників. Відчіпуючи невеличкі шматочки пластиліна, скочую з них кульки. Скаралупи з горіху візьмемо за основу наших човників. А тепер до роботи. Кульку з пластиліну трішечки розплющуємо та поміщуємо у середину човника. З геометричної фігури та палички створюю вітрила. Ось вітрила вже готові.
Встромлюємо їх усередину, і човник наш може вже пливти. Так само майструємо і інші вітрильнички. Ну ось наші човники й готові. А щоб вони попливли, нам потрібна водичка та трубочки для соку. Ось наша гра «Човникові перегони» готова. Запрошуйте татусів та грайтеся з задоволенням.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.